Доброго дня! Вітаю всіх учасників нашої зустрічі. Сьогодні питання, актуальне питання, яке ми хочемо винести на наше засідання в рамках проекту «Діалоги влади та бізнесу», це розвиток рибного господарства нашого регіону. Цю тему ми в минулому році частково починали обговорювати. Зрозуміло, і Міністерством економіки, екології та сільського господарства здійснюється послідовна робота по розвитку рибного господарства в нашій країні, і Житомирщина є активним учасником, затвердивши і розробивши свою програму розвитку рибного господарства. І, відповідно, ми сьогодні хочемо також повернутися до цієї теми. А тема наша звучить: «Вітчизняна рибна продукція, виробництво, пропозиції на ринку, можливості забезпечення якісної вітчизняної рибної продукції комунальних закладів нашого регіону». Житомирщина має потенціал для розвитку рибного господарства. Ми володіємо достатньою кількістю водних ресурсів, суб'єкти господарювання різних форм власності займаються вирощуванням коропа, товстолоба, білого амура, щуки, інших видів риби, придатних для товарного виробництва. За минулий рік, за оперативною інформацією, в нашому регіоні саме суб'єктами аквакультури було вироблено майже 574 тонни товарної риби. Загалом координацію робіт у сфері рибного господарства на території нашого регіону здійснює управління Державного агентства розвитку меліорації, рибного господарства та продовольчих програм у Житомирській області. Представники сьогодні також долучені до нашої зустрічі. Як я вже наголошувала, що наразі Мінекономіки спільно з Держрибагентством продовжують послідовну роботу, системно налагоджуючи координацію між замовниками та українськими виробниками рибної продукції. Зокрема, в минулому році було вже створено окремий інформаційний простір із каталогом продукції, даними про виробничі потужності та узагальненими потребами закупівель. Це дозволяє бажаючим придбати рибну продукцію від українських виробників, планувати відповідні обсяги і формати постачання. Все це підтверджує те, що риба в Україні є, виробничі потужності є, і основне на сьогодні – це донести до виробників і споживачів інформацію про Як і корисність, важливість споживання вітчизняної рибної продукції, завдяки чому вітчизняна продукція стане реальною конкурентною альтернативою імпортній. З цією метою ми сьогодні запросили до нашої зустрічі представників від виробників, переробників та комунальних підприємств області, щоб обмінятися думками щодо можливостей усіх структур, задіяних у виробництві, переробці та використанні у харчуванні риби та рибної продукції.
В 2025 році Держрибагентство активно працювало над посиленням продовольчої безпеки держави шляхом підтримки національного виробника. Одним з ключових напрямів у цьому контексті є стимулювання внутрішнього виробництва рибної продукції. З метою налагодження конструктивної комунікації та взаємодії між державними структурами і бізнесом для забезпечення збільшення частки споживання української риби та продуктів переробки у системі об'єктів оборони і безпеки та закладів охорони здоров'я Мінекономіки спільно з Держрибагентством було проведено сім нарад з питань імпортозаміщення українською рибною продукцією. В заходах взяли участь представники силових структур, закладів охорони здоров'я, аквакультурного бізнесу, промислових підприємств, а також підприємств сектору переробки водних біоресурсів. Під час заходів обговорювались проблемні питання, пов'язані з плануванням та організацією закупівель, вимогами до пакування рибної продукції для державних потреб. Представниками силових структур поділились досвідом закупівель продукції вітчизняного виробництва, яка вже поставляється для потреб державних установ. З метою посилення координації та налагодження ефективної взаємодії між органами державної влади та суб'єктами господарювання, що здійснюють переробку рибної продукції, Держрибагентством впроваджуються заходи щодо формування та розвитку відкритого інформаційного середовища. Зокрема, на нашому порталі в розділі «Аукціони державні закупівлі рибної продукції» нами закумульовано узагальнену інформацію щодо актуальних і прогнозованих потреб державних замовників у рибній продукції, а також пропозиції та виробничих спроможностей вітчизняних підприємств-переробників. Зазначений інформаційний ресурс використовується як допоміжний інструмент для державних замовників та сприяє орієнтації в наявному асортименті і виробничій потенціалі вітчизняних переробних підприємств. Окрім цього, на сайті, як ви вже казали, ми розмістили каталог української рибної продукції, який містить перелік основних видів риби, які можуть постачатися для потреб бюджетної сфери, можливі формати її переробки: філе, тушка, стейки, фарш, а також номенклатуру рибних консервів. Протягом року Держрибагентством здійснювався збір та узагальнення інформації щодо запланованих державних закупівель української рибної продукції суб'єктами оборони та безпеки, а також закладами охорони здоров'я комунальної та державної власності, які здійснюють закупівлі за рахунок бюджетних коштів.
Для підвищення обізнаності закупівельників щодо можливого асортименту продукції і пакування виробничих потужностей, а також контактів відповідних осіб з боку бізнесу, нами зібрано інформацію з підприємств-переробників рибної продукції. При цьому перелік розбито на чотири групи: заморозка, консерви, напівфабрикати і копченості. Відповідно, для забезпечення належного інформування бізнесу про очікувані закупівлі бюджетної сфери, можливості завчасного планування своєї діяльності, нами зібрано інформацію про заплановані закупівлі бюджетної сфери з деталізацією щодо обсягів, дат оголошень, строків, місць поставки, очікуваної вартості, а також додаткових вимог щодо пакування за окремими розділами. Окремо ми зібрали силовий блок і окремо заклади охорони здоров'я. За результатами роботи маємо певний прогрес в частині переходу на українську продукцію. Фактично, силовий блок за минулий рік закупив 329 тонн продукції на суму майже 100 мільйонів гривень. На 26 рік силовим блоком заплановано закупівлі на майже півмільярда гривень 2000 тонн рибної продукції. Заклади охорони здоров'я, за наявною інформацією, більшою частиною запланованих закупівель становить імпортована рибна продукція, зокрема хек, морожений, мінтай та скумбрія. В певній частині це було обумовлено неправильною трактовкою наказу МОЗ щодо закупівлі річкової риби. Проте в грудні МОЗ надав офіційне роз'яснення щодо можливості таких закупівель. В результаті, за інформацією представників медзакладів, останні мали переглянути асортимент закупівлі на поточний 26 рік. На останній нараді представниками департаментів охорони здоров'я деяких ОДА надано інформацію про збільшення обсягів закупівлі вітчизняної риби. А проте, як домовлялись, офіційно нам таку інформацію не надано. Відносно Житомирської області у нас є інформація за 10 місяць, станом на 10 місяць 25 року щодо здійснених закупівель по 24-му, 25-му по 37 закладам охорони здоров'я. Так само переважна більшість – це імпортовані види. Щодо якості української риби, я скину посилання на нашу на цю презентацію, а також ще раз посилання на наш сайт. Там вся ця інформація міститься, можете ознайомитись. Це висновок щодо якості української риби. Вона не гірша, в деяких випадках і краще, ніж імпортовані зразки. Це інформація щодо закупівель, те, що я казав, по закладам охорони здоров'я, 88% це був хек на 9 місяців 2025 року. Це з нашої останньої презентації. Я взяв окремий слайд. За 25 рік це тільки аквакультура 16 тисяч тонн. Тобто ми можемо забезпечити в повній мірі потреби бюджетної сфери саме вітчизняною рибою. А також з результатами спілкування з закладами охорони здоров'я ми провели роботу з Прозоро Маркетом. Там не було до певного часу можливості продажу української рибної продукції. Вони додали. Тобто тепер на Прозоро Маркеті є весь асортимент. І прохання тоді до бізнесу все ж таки заходити з акредитацією на Прозоро Маркет. Це стосується в першу чергу локального бізнесу, тому що заклади охорони здоров'я закуповують невеликі партії, і по логістиці це було би легше. Але це не виключає можливість участі в закупівлях і крупних переробників. Я бачу сьогодні деякі з них присутні, і це є дуже добре.
Хочу ознайомити вас про стан галузі рибного господарства Житомирської області та перспективи розвитку аквакультури в регіоні. Хочу зазначити, що рибне господарство є важливим складовим агропромислового комплексу Житомирської області та відіграє суттєву роль у забезпеченні продовольчої безпеки регіону, а також є важливим для формування місцевих бюджетів. Розвиток внутрішнього виробництва рибної продукції як однієї з складових агропромислового комплексу особливої уваги набуває в умовах воєнного стану. Житомирська область має значний природний потенціал для розвитку рибного господарства, зокрема завдяки наявності водних об'єктів, річок, водосховищ та ставків, які використовуються для ведення аквакультури. Всі водні ресурси регіону відносяться до басейну річки Дніпро та налічують 2822 річки, 53 водосховища та 2125 ставків та 9 озер. Проте слід відмітити, що на території Житомирської області відсутнє промислове рибальство.
Забезпечення рибною продукцією здійснюється виключно за рахунок розвитку аквакультури, яка є основним і фактично єдиним напрямом рибогосподарської діяльності в регіоні. Протягом минулого року господарську діяльність в галузі аквакультури здійснювало 89 суб'єктів господарювання, з яких лише 32,6% або 29 підприємств є юридичними особами. А решта представників даної галузі, тобто 67%, переважно представлена малими формами господарювання, зокрема фізичними особами-підприємцями, які здійснюють вирощування риби у ставках та інших водних об'єктах. Саме діяльність ФОПів відіграє ключову роль у наповненні внутрішнього ринку рибної продукції, місцевого виробництва та формуванні пропозицій для споживачів. На сьогодні розвиток внутрішнього виробництва рибної продукції розглядається як один із пріоритетів державної аграрної політики у забезпечення продовольчої безпеки держави, спрямованої на зменшення імпортозалежності та підтримку вітчизняного виробника. З цією метою на державному рівні впроваджуються програми фінансової та організаційної підтримки суб'єктів рибогосподарської діяльності, зокрема шляхом стимулювання підприємництва, грантові програми, пільгове кредитування та інші механізми державної допомоги. Залучення таких інструментів створює умови для модернізації господарств, впровадження сучасних технологій, розширення виробництва та підвищення конкурентоспроможності рибної продукції саме українського походження. Сталий розвиток галузі можливий лише за умови консолідації зусиль органів влади, бізнесу та науково-освітнього середовища. У 2024 році була затверджена програма розвитку галузі рибного господарства Житомирської області на період 24-30 року. Заходи програми у регіоні, серед іншого, передбачено проведення у відповідність проєктної документації на водні об'єкти та договори оренди на них, формування єдиної бази рибогосподарських водних об'єктів, інвентаризація рибогосподарського фонду тощо. Реалізація програми дозволить підвищити конкурентну спроможність галузі та сприятиме створенню умов для залучення інвестицій, збільшення виробництва водних біоресурсів та виробленої з них продукції, збереження та відтворення запасів водних біоресурсів, а також покращення їх екологічного стану. Водні біоресурси та вироблена з них продукція є одним з найбільш цінних продуктів харчування, джерелом білків, мінералів, полінасичених жирних кислот та вітамінів. Саме тому важливо забезпечити всі умови для їх збереження, відтворення, вирощування, переробки, а також споживання населенням регіону. За інформацією управління меліорації рибного господарства та продовольчих програм у Житомирській області за 2025 рік суб'єктами аквакультури регіону було вироблено майже 574 тонни товарної риби. Найбільше на Житомирщині Вирощують коропа 293 тонни, що складає 50% всієї товарної риби області. Товстолоб білий становить майже 19% або 107 тонн від вирощеної для продажу рибної продукції. Ще вирощували у минулому році такі риби, як карась сріблястий, сом європейський, щука, судак звичайний, окунь, стерлядь. Незважаючи на значні показники вирощеної товарної продукції, за інформацією суб'єктів господарювання галузі, реалізовано у минулому році було лише 191 тонну, що складає лише 30% від виробленої товарної продукції. Лідером з реалізації риби на Житомирщині традиційно залишається короп із показником 84 тонни, товстолоб білий 46 тонн, карась сріблястий 29 тонн, товстолоб строкатий 17 тонн, білий амур 8 тонн і щука відповідно 2,5 тонни. Одним із напрямів роботи галузі є вирощування молоді риби, якої у минулому році було вирощено близько 88 тонн. Серед основних видів також залишається короп, карась сріблястий, товстолоб білий, білий амур, сом, щука, судак, окунь та стерлядь. Наявність власної бази з відтворення та дорощування риби створює передумови для збільшення обсягу товарної продукції, зменшення залежності від зовнішніх постачальників за рибку та забезпечення сталого функціонування аквакультури в регіоні. Такий напрям діяльності сприяє зміцненню виробничого потенціалу господарств і формує основу для їх довгострокового розвитку. Підсумовуючи, варто зазначити, що галузь рибного господарства у нашому регіоні має реальні перспективи для подальшого розвитку аквакультури, зокрема шляхом модернізації діючих господарств, впровадження сучасних технологій вирощування, розширення асортименту продукції та залучення інвестицій у створення переробних потужностей, що дозволить створювати додану вартість та забезпечувати продовольчу безпеку регіону.
На зустрічі сьогодні у нас підключені заклади охорони здоров'я, в які надають стаціонарну медичну допомогу, які організовують лікувальне харчування для пацієнтів, які знаходяться в лікарнях. Заклади на 26 рік, планові їхні закупівлі риби та рибної продукції орієнтовно складають 93 тонни, але це поки хек, філе хека, скумбрія. Поки за даними вони не збираються закуповувати рибу вітчизняного виробництва, але я думаю, після сьогоднішньої наради може переглянуть свої закупівлі. В січні місяці, 5 січня, був надійшов нам лист Департаменту агропромислового розвитку та економічної політики щодо сприяння закупівлі рибної продукції вітчизняного виробництва, який був доведений до закладів охорони здоров'я. Я хочу сьогодні, щоб представники закладів інформацію, яку вони отримають, щоб довели до керівників своїх закладів і врахували в роботі. Ще хочу наголосити, що лікувальне харчування в закладах охорони здоров'я повинно бути якісне, і лікувальне харчування є невід'ємною складовою лікувального процесу.
Інформація про користь і якість прісноводної риби, української риби, вона є достовірною, вона в загальному доступі на сайті Держрибагентства. Також детальні описи і презентації знаходяться на сайті Прозоро Маркет, з яким дуже активно працює бізнес. Там створюється здорове конкурентне середовище серед виробників, і замовники вітчизняної риби можуть бути впевнені, що при оголошенні тендера на закупку вітчизняної риби вони отримують, по-перше, доброчесну конкуренцію серед виробників, отримують найпривабливішу цінову пропозицію, і всі будуть замовлення виконані вчасно і згідно тих вимог, які виставляє саме заклад, конкретний заклад. Я дуже коротко хотів би просто наглядно показати, як це виглядає і як вже працюють ці програми на прикладі Хмельницької області, Тернопільської області, Чернівецька область зараз активно долучається і Київська область. Наскільки мені відомо, по результатам всіх цих торгів проходило і зниження ціни, проходило і суттєве зниження ціни, підписання договорів. Особливо це відноситься до локальних виробництв. Також локальні виробництва наразі дуже активно створюються від невеликих переробних цехів, рибних цехів до більш крупних переробних цехів, тому що є розуміння перспективи цього напрямку і є розуміння того, що це буде впроваджуватися. Особливо хотів би ще звернути увагу, що кожне рішення про придбання продукції українського виробництва, а це виглядає таким чином, тобто це кусочок філе, який доволі достойно філе коропа, який наразі проходить всі ці тендери. Або на прикладі того ж самого стейка. Ну, продукція, яка вже готова до вживання, вона зручна в роботі, вона корисна. Але крім цього, на кожен кілограм виготовленої цієї продукції треба розуміти, що це додаткові нові створені робочі місця і всі податки, які залишаються в Україні і в регіоні, вчасно в регіоні. Тому прошу це теж мати на увазі, що замовляючи українську рибу, замовляючи продукцію української рибопереробки, ви стимулюєте розвиток економіки, ви стимулюєте розвиток нових робочих місць. І сподіваюся, ця інформація теж буде сприйнята і збільшення саме по Житомирській області відбудеться вже найближчим часом.
Далі, я так думаю, ми плануватимемо зустрічі і долучатимемо до зустрічі не тільки сферу охорони здоров'я, да, а й інші бюджетні сфери, це і освіта, і соціальний захист, і геріатричні центри, і ну, досить широкий ряд споживачів, які також могли б користуватись саме продукцією власного виробника.
Тому дякую всім за участь, за увагу і сподіваємось, дійсно забезпечимо стійкість країни за рахунок, в тому числі і розвитку рибного господарства.